З нагоди Міжнародного дня води комунальники провели екскурсію на об'єктах водопостачання Івано-Франківська. Цикл забезпечення людей питтєвою водою розпочинається на водозабірних спорудах Солотвинської і Надвірнянської Бистриць. Як правило, вода звідси поступає вже досить чистою. На її фільтрацію затрачається небагато технологічних зусиль. Щоправда, зайвих клопотів можуть додати погодні умови.
Все залежить від природних катаклізмів. Це є великі дощі, це є морози. Так як цього року великі морози були, перемерзли річки, де в річках не було води. Але прото безперебійний цикл йшов.
Згідно з лабораторними дослідженнями, вода в обласному центрі Прикарпаття одна з найчистіших в Україні, принаймні на виході з Чернігівського комплексу водоочисних споруд. Після цього вода потрапляє у квартири івано-франківців.
Транспортуючись по місту, проходячи процес перекачки, подачі абонентам, вода, бувають такі випадки, що може вторинно бути забруднена в трубопроводах. Це вже питання інше, це зв'язано з будівництвом тих трубопроводів ще в радянські часи, які треба постійно поновлювати будівництво, вводити нові трубопроводи.
Каналізаційні стоки перед викидом також проходять очистку на спеціальній станції в Ямниці Тисменицького району. Це один з найважливіших об'єктів. На його працівників покладена неабияка відповідальність за екологічну безпеку Прикарпаття в цілому.
Спочатку йде процес механічної очистки, це механічні решітки, пісколовки і первинні відстійники. І процес біологічної очистки, це в варотенках мікроорганізмами, значить, іде процес біологічної очистки.
Наразі стан ямницьких очисних споруд вимагає значних капіталовкладень, адже подекуди ресурс фільтратних агрегатів вичерпаний більше як на 100%. Комунальники сподіваються на поновлення технологічної лінії завдяки співпраці із Світовим банком. Його кредити будуть спрямовані на виробничу модернізацію водоекотехпрому. Роман Турій, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.